Доброго дня, малята! На вулиці чудова погода, прекрасна казкова пора року зима. До нас сьогодні завітав гість. Ви уважно послухайте вірш і здогадаєтесь. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібти і корінці там швидше знайти, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Малята, а про кого йде мова у вірші? Так, про зайчика. А де зайці живуть? Звичайно, у лісі. А що вони їдять? Кору з дерев, корінці, суху траву. А якого кольору у них шубка? Так, звісно, біла. А сьогодні, малята, я вам пропоную власноруч виготовити зайчика. Але спочатку давайте розімнемо свої пальчики. Приготувались? Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо ми із пальчиків зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Ну що ж, розім'яли свої пальчики? Для нашої роботи нам потрібно паперова серветка білого кольору, фломастер і резинка. Отож, приступаємо до роботи. Серветку скручуємо в трубочку. Згинаємо навпіл і перекручуємо. Резиночкою зафіксуємо. Фломастером намалюємо очі і ніс. Ось який чудовий у нас получився зайчик. Дітки, я сподіваюсь, що вам всім вдасться зробити таких чудових зайченят. До побачення, малята! До нової зустрічі!